На Росії своя атмосфера. Там не зафіксовано жодного адекватного дня. Отож, хіт-парад новин з палати номер шість далі. Любиш грати, люби і борги віддавати. На четверте місце потрапила історія про школяра з Москви, в якого вкрали ролекси вартістю один і п'ять мільйонів рублів. Підозра впала на друга, з яким одинадцятикласник відпочивав напередодні. Обшуки нічого не дали, годинник так і не знайшли. Але є версія, що хлопець міг вкрасти дорогу цяцьку через свої борги перед казино.
Окей.
Вогник, вогник, жарко, жарко. На третьому місці опинився неадекват із продуктового в Липецькій області. Чувак просто почав громити магазин. Ну, типу, норм день на Росії. Цього йому здалося замало, і він дістав пляшку з горючою рідиною. Що було далі? У відео. Діти, квіти життя. Друге місце в нашому хіт-параді трешу посів восьмикласник, який виготовив вогнемет та спалив будинок сусіда по дачі. Ви що там з дуру з'їхали? Причина – помста. За що? Невідомо. Цікаво, що рецептик щастя підліток знайшов на Ютубі. Ну, тепер ясно, навіщо для Росії забороняють інтернет. І перше місце займає драйвове кладовище на Сахаліні. Там троє п'яних влаштували перегони по могилах. Боже, я вже просто не дивуюсь цьому. Після покатушок голий пасажир бігав навколо машини. Випив і закусив сім-карткою та ключима від авто. Ну, чому б ні? Я вже нічому не дивуюсь. Для рашки це база, а для нас норм контент. Кому повідали перше місце? Пишіть у коментарях. Та якщо сподобалось, підтримуйте нас лайком і підпишіться на канал. До зустрічі!